13 година в Україні. Ви дивитеся новини. У Слов'янську на Донеччині поранено людину. Як повідомили в ДСНС, окупанти вранці атакували місто безпілотниками. Пошкоджено 9 приватних будинків, зайнявся легковик. Рятувальники приборкали вогонь. Оскільки загроза обстрілів у прифронтових районах висока, місцевим жителям радять не зволікати з евакуацією. У Дружківці на Донеччині одна людина загинула після російських обстрілів. Як повідомили в поліції, у місті зафіксовані 5 ударів, 3 з них кабами. Пошкоджені 2 багатоквартирних і 2 приватних будинки, заклад освіти. 3 бомби окупанти скинули на Краматорськ, там поранені двоє жителів, зруйновані 5 багатоквартирних будинків, АЗС та об'єкт інфраструктури. Унаслідок влучання FPV-дрона травмовано місцевого жителя в Торському, понівечено також приватний будинок. Ще одна людина постраждала від удару БПЛА «Ланцет» в Іверському Олександрівської громади. Загалом за добу поліція зафіксувала близько 1800 ворожих ударів по лінії фронту та житловому сектору. Зруйновані цивільні об'єкти у 9 населених пунктах. У Херсоні в Корабельному районі через російську агресію загинули мати з 6-річним сином. В автомобіль, в якому вони їхали, поцілив російський FPV-дрон. Водій вижив, але тяжко поранений. Крім того, в області травмовані 12 людей, серед них дівчинка-підліток та медик. Загалом за добу під ударами окупаційної армії опинився 31 населений пункт. Росіяни атакували безпілотниками, били з артилерії, реактивних систем залпового вогню та авіації. Зруйновано критичну та соціальну інфраструктуру. Пошкоджені 3 багатоповерхівки, 26 приватних осель. Також окупанти понівечили дитсадок, стільникову вежу, церкву, газогін, автобус та приватні авто. Росіяни масово вдарили по Чорнобаївці на Херсонщині з реактивних систем залпового вогню, поранили 4 людей. В ОВА показали наслідки обстрілу. Військові РФ прицільно били по житловій забудові. Як наслідок пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, господарські споруди, церква. Люди намагаються навести бодай якийсь лад та оговтуються від пережитого.
Перший раз нічого, а другий раз ми успіли тільки в коридор заскочити, то йому воно рубануло голову, зашили вчора. І все. І все, куча дима.
Чотири було вибухи, я прибігла до сестри, а тут пошкодження криша, вікна, потолок там впав.
Церква, хата, вікно ось вибите, там двері переклинило. В основному все удар. В хаті я була. Ну, за ось сиділа ось за цією стіною тут. Мені вчора було нічого, але сьогодні погано мені чуть, в ушах гудить.
Троє людей постраждали на Дніпропетровщині через російські обстріли. Як повідомили в ОВА, це чоловік у Марганці та жінка і чоловік у Синельниківському районі. Миколаївську і Дубовиківську громади окупанти атакували безпілотниками. Горіли магазин, прибудова до хати, літня кухня, гараж, авто і альтанка. Займання виникло і всередині зруйнованої приватної оселі. Понівечені дитячий садочок, інфраструктура. Нікополь російська армія накривала з артилерії. У лікарні померла 12-річна дівчинка, яка постраждала внаслідок ракетного удару росіян по Тернополю. Про таке повідомив міський голова Сергій Надал. Її мама загинула, сестра досі в лікарні. Я нагадаю, росіяни вдарили по місту в ніч проти 19 листопада. На тепер кількість жертв сягнула 35 людей, серед них семеро дітей. Поранені близько сотні містян. Після російського обстрілу житлова дев'ятиповерхівка не підлягає реконструкції. Ще одна потребує капітального ремонту. Загалом у місті зачепило понад 300 осель. Попередньо росіяни для атаки по місту застосовували ракети Х-101. Неспокійно цієї ночі було в Самарській області РФ. У ніч проти 27 листопада в небі над Новокуйбишевськом гриміли вибухи і здіймалися заграви пожеж. Попередньо під дроновою атакою був один з найбільших нафтопереробних заводів регіону. Загалом місцеві жителі повідомляють про близько десятка вибухів, публікують відповідні фото та відео спалахів у зоні промислових об'єктів. Новокуйбишевський НПЗ уже не вперше опиняється під ударами. У серпні підприємство зупиняло первинну переробку нафти після влучання українського безпілотника. Завод перекачує майже 8,5 тонн нафти на рік і виробляє компоненти, які використовують у виготовленні вибухових речовин – тротилу та гексогену. 21 держава на підтримку України. У Києві триває санкційний саміт проти Росії, що зібрав понад 60 представників різних країн. На ньому перебуває і наша кореспондентка Валерія Глущенко. Вона зараз наживо зі студією. Отже, Лєро, вітаю. Розповідай, будь ласка, що тобі вдалося дізнатися.
Олександр, вітаю. Від ранку понад 60 представників інших країн зібралися за одним столом, щоб обговорити важливі для України питання. І серед іншого говорять про те, як зупинити російський терор, який країна-агресор щодня чинить проти України. Докладно обговорюють про санкції проти країни-агресора Росії, а саме йдеться про тіньовий флот, військово-промисловий комплекс, енергетику та обхід санкцій Росією.
Я хочу подякувати кожному з вас, а також кожній країні та кожній інституції за вже запроваджені санкції та за всі наші спільні зусилля, спрямовані на зупинення російської воєнної машини і встановлення справедливого і тривалого миру для України. За останніми оцінками, у листопаді цього року доходи Росії від нафти й газу скоротилися на 35% порівняно з листопадом минулого року.
Ми бачимо багато панічних заголовків, що добре. Ми бачимо просідання капіталізації і Лукойлу, і Роснефті. Це прекрасно. Ми бачимо скорочення експорту російської нафти на 15-20% в листопаді порівняно з попередніми місяцями. Ми вважаємо, що це прямий ефект санкцій проти Роснефті і Лукойлу не лише США, а й Великобританії і Європейського Союзу. Разом з тим, ми не впевнені, що ця історія закрита повністю.
На санкційному саміті присутній уповноважений Євросоюзу санкційної політики Девід О'Салліван. Він наголосив, що на економічних проблемах, з якими нині стикається Росія, згадав і про питання західних компонентів, яких виявилося у російських засобах ураження. А ще сьогодні, по завершенню переговорів, закордонні делегації поїдуть, аби подивитися уламки російських засобів ураження, якими Росія обстрілює мирні території та критичну інфраструктуру нашої країни.
Ми вже запровадили заборону на зріджений природний газ, уже зменшили нашу залежність від російської нафти на 90%, і ми будемо продовжувати. Це не відповідає їхнім найкращим інтересам дозволяти використовувати свої юрисдикції для обходу наших санкцій. І це особливо стосується тих компонентів, які ми знаходимо на полі бою та побачимо пізніше сьогодні в Інституті судової експертизи.
Сьогодні лише перший день санкційного форуму, а завтра український уряд разом із закордонними колегами продовжать обговорювати питання санкцій проти Росії. Колего, я передаю тобі слово.
Дякую, Валерія. Валерія Глущенка розповіла нам про санкційний саміт, що відбувається зараз у Києві. Івано-Франківськ приймає фотовиставку «Реквієм. Янголи спорту». Портрети та життєві історії сотень українських спортсменів, які загинули за час Великої війни, презентували в одному з місцевих університетів. Експозиція мандрує Україною та світом з квітня 22-го року. Чому збереження пам'яті захисників нині таке важливе? Як цей унікальний проєкт допомагає боротися проти Росії на міжнародній арені, розкажуть мої колеги.
В університеті Івано-Франківська фотовиставка «Реквієм». На світлинах українські спортсмени – боксери, футболісти, дзюдоїсти, хокеїсти, чиї життя обірвала повномасштабна війна. Серед сотень портретів подружжя Джусів шукає свого сина Василя. Василь Джус – військовослужбовець 155-ї окремої механізованої бригади. До війни професійний спортсмен. Починав з гімнастики, а в 10 років захопився дзюдо. Став кандидатом в майстри спорту України і мріяв про світову кар'єру, як у Усика та Кличків.
Наш Васька з 5 класу займався дзюдо.
Постійні змагання, постійні тренування. Він хотів стати знаменитим спортсменом. Якщо б його не вбили на війні, він би був знаменитий також, так як ці всі спортсмени.
Коли почалась велика війна, Василю було лише 22. Добровольцем пішов у військкомат, але призвали його лише навесні минулого року. Загинув боєць в січні 25-го на Донеччині внаслідок удару ворожого дрона. Для батьків цей проєкт – пам'ять про їхнього сина, не лише як про воїна, а й спортсмена.
Як це важливо? Це дуже важливо, але вони дуже травмовані, розумієте? Отут, отут. Взагалі, я як приходжу на такі всякі різні заходи, я слабну морально, фізично, емоційно, сльози течуть рікою.
Поруч портрет Віталія Мерінова, чотириразовий чемпіон світу з кікбоксингу, чемпіон України з універсального бою, майстер спорту з боксу. 2012-го створив власний спортивний клуб, тренував дітей. 24 лютого 22-го поставив усе на паузу і пішов на фронт боронити батьківщину.
Спорт – це була дуже важлива частина його життя, і крім того, це не тільки для нього, він хотів ще привити любов у всіх. Хтось зацікавиться, хтось почитає. Я думаю, що це багато хто з хлопців є великим прикладом для майбутнього покоління, і щоб пам'ятали, знали і дізнавались про героїв нашого часу, це дуже важливо.
І тут все про Віталія Мєрінова пише, хто він, що він. Це історія на кожного, де він займався, з якого міста, в якому залі, який вид спорту.
Проєкт уже мав 20 експозицій в різних містах України та 4 країнах Європи. Перша фотовиставка «Янголів спорту» відбулася в столиці 6 квітня 2022 року. Налічувала тоді 33 історії. Сьогодні їх уже близько 600. Серед них 47 спортсменів Франківщини.
Немає значення, чи спортсмен, чи не спортсмен, але ми хочемо показати спортсменів і підтримати. І молодому поколінню, щоб вони розуміли, дякуючи кому ці люди залишили спортивні зали, спортивні басейни, татамі, спортивні зали і перейшли, взяли зброю, не маючи навика якогось військового, взяли зброю боронити нашу державу.
Я неодноразово вже на цій виставці «Янголи спорту», так? І я розумію, що це не просто світлини, це голоси, голоси тих, хто жив спортом, тих, хто працював над собою важкою працею щодня, і тих, хто надихав своїм прикладом інших. І тих, хто, коли почалася війна, пішли захищати нашу Україну. І серед цих героїв є мій чоловік.
Через «Янголів спорту» організатори прагнуть донести правду про ціну війни та домогтися недопуску спортсменів країни-агресора навіть в нейтральному статусі до участі у міжнародних турнірах.
І для нас цей проект не лише проект пам'яті. Через цей проект чиновники міжнародних організацій Мають принаймні хоч якусь можливість побачити насправді ціну війни для українського спорту. А ціна – це життя наших спортсменів, які не стали винятком, які одні з перших взяли до рук зброю, залишили свою спортивну кар'єру, свої спортивні перспективи, в тому числі і на міжнародній спортивній арені.
У Франківську виставка триватиме до 5 грудня, але історії героїв області планують залишити на базі однієї дитячо-юнацької спортивної школи як постійну фотоекспозицію. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
44 людини загинули, 29 поранених, ще понад 200 вважають зниклими безвісти. У Гонконзі сталася масштабна пожежа в житловому комплексі району Тайпо. Поліція вже затримала трьох підозрюваних, їм висунули обвинувачення в ненавмисному убивстві. Як повідомляє Reuters, серед затриманих два директори будівельної компанії та інженер-консультант. Слідчі з'ясували, що на фасадах будівель були встановлені захисні плівки та сітки без вогнестійких властивостей, а на вікнах пінопластові листи. Саме ці матеріали, за даними правоохоронців, могли сприяти стрімкому поширенню вогню та масштабу катастрофи. У Нігерії запровадили надзвичайний стан після хвилі масових викрадень школярів та вірян-християн. За останні 2 тижні в країні зникли майже 400 людей. Це змусило владу закрити частину навчальних закладів та зірвало міжнародні поїздки президента Боли Тінубу. Як повідомляє Bloomberg, Тінубу оголосив про масштабне посилення силових структур. Поліції дозволили додатковий набір тисяч працівників. Спецслужбам віддали наказ розгортати нові підрозділи в лісових районах, а кочовим скотарям здати незаконну зброю. Нагадаю, 21 листопада озброєні чоловіки увірвалися в католицьку школу, викрали 303 учні та 12 вчителів. Більшість із них у полоні й досі. Напад на школу був третім за тиждень.
На той час, коли ці люди, вони забрали наших дітей, деякі батьки бачили своїх дітей фізично, і вони не мали можливості врятувати їх, бо викрадачі мали зброю. Тому я зараз закликаю уряд втрутитися в це питання. Нам потрібні наші діти.
23-го президента Франції Ніколя Саркозі остаточно визнали винним у незаконному фінансуванні своєї передвиборчої кампанії. Найвищий суд країни відхилив його останню апеляцію, тож вирок набув чинності. Як повідомляє Guardian, Саркозі, який очолював Францію з 2007 по 2012 роки, під час своєї спроби переобратися на другий термін витратив на передвиборчу програму майже 43 мільйони євро. Його тодішня кампанія перетворилася на масштабні американські шоу зі стадіонними мітингами, які організовувала компанія «Бігмаліон». За цим обвинуваченням його засудили на один рік, половина з якого умовно. Нагадаю, цього місяця Ніколя Саркозі звільнили з в'язниці, де він відбував покарання за іншою справою. Наступний випуск новин буде вже о 14-й, а доти в курсі всіх подій вас триматиме Ірина Баглай. Ірина.
Дякую, Олександр.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.